Ну і що ви думаєте, приступаємо до роботи. То все треба з тим порядок зробити. З ту цибулю, з чесником, бо тут дрова, та тут стояти не буде. Мені треба то все посортувати зараз у мішки, у ящики. Зараз ми переберемо і буде то до діла. Та позирайте, яка паранна цибуля. Ну така як газдиня паранна. Дивіться, яка. Та що, і не буде її хватати на зиму? На чотирьох чоловік. Ота кущова яка краса. І ся яка парадюшка. Ще й моя чапа там махать хвостом. Там маленько такої непевної. А яка краса, ну та чи варто її садити? Яка парадюшка, яка газдиня, така й цибуля. Та такої все. І помідори, і огірки, і все. Та й мушуся мало похвалити, бо ніхто похвалити, як не я сама. Та то, то не підсіяна цибуля нічим. Нічим лиш просапала три рази. Дивіться, яка краса. То така парада, що, що парада. Аж ся око радує. Ну, що є, тим ся хвалю.